Для того, щоб обчислювати такі вирази, ми маємо основи степенів розкласти на множники. Тобто, що таке п'ятнадцять? Це три помножити на п'ять до четвертого степеня. п'ять мінус шостому залишаємо. А що таке сорок п'ять? сорок п'ять – це п'ять на дев'ять. Ну, а дев'ять – це три в другому степені. Тому замість сорок п'ять я напишу п'ять помножити на три в другому степені до мінус третього степеня і на три в дев'ятому степені. Ось таким чином ми записали. Тоді далі це буде три в четвертому на п'ять в четвертому на п'ять в мінус шостому. В знаменнику п'ять в мінус третьому на три в мінус шостому і на три в дев'ятому. Продовжимо робити все поступово і не спішити. Ми можемо множити і ділити ті степені, які мають однакові основи. Тобто три в четвертому поки що залишаю, тут п'ять у четвертому множу на п'ять в мінус шостому, буде п'ять в мінус другому степені, чотири додати мінус шість показники. Далі, в знаменнику п'ять в мінус третьому залишу, три в мінус шостому, коли ми помножимо на три в третю, на три в дев'ятому, буде три в третьому степені, мінус шість додати дев'ять – це три. Далі ми будемо ділити. Ну, знову ж таки, щоб не було від'ємних показників, я ті, що мають додатні показники, залишу на своєму місці, а п'ять мінус другому запишу в знаменнику, але вже п'ять в другому. А тут залишу п'ять в третьому. Ну, для того, щоб зручніше було виконувати дії з додатніми числами. А далі ділимо три в четвертому, ділимо на три в третьому, і буде три в першому або просто три. п'ять у третьому ділимо на п'ять у другому, і буде п'ять у першому або просто п'ять. Тобто, як ми бачимо, в результаті маємо п'ятнадцять. Обчислюємо значення виразу. Давайте зразу розберемося з цим показником мінус один. Тобто я зверху напишу двадцять сім мінус одна дев'ята на чотири в степені одна четверта, а в знаменнику вісім в степені одна друга на дев'ять в степені чотири треті. Далі двадцять сім – це три в третьому степені до мінус однієї дев'ятої. чотири – це два в другому степені до степені одна четверта. вісім – це два в третьому степені до однієї другої, а дев'ять – це три в другому степені до степеня чотири треті. Отже, Далі при піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо. три множимо на мінус одну дев'яту буде мінус одна третя. Отже, три в степені мінус одна третя. два множимо на одну четверту, це буде одна друга. два в степені одна друга. три перших множимо на одну другу, буде два в степені три других. І далі три в другому, тобто два множимо на чотири треті, буде мати три в степені вісім третіх. Ще я зроблю так, щоб цей від'ємний показник став додатнім, тобто запишу два в степені одна друга тут, а в знаменник буде два в степені три других на три в степені вісім третіх і на три в степені одна третя. Ну, а далі будемо скорочувати. Чисельник і знаменник поділимо на два в степені одна друга. Тут буде одиниця, а в знаменнику три других віднімаємо одну другу, буде дві других, тобто одиниця. Отже, два в першому степені. два. Далі, при множенні показники додаються. вісім третіх додати одну третю – це дев'ять третіх, або просто три, тобто три в третьому степені. Отже, ми будемо мати одиниця, що множиться на два і на, ділиться на два і на двадцять сім, тобто одна п'ятдесят четверта.